Від Луки Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. Сказав Господь притчу оцю: вийшов сіять сіяти своє зерно, і як він сіяв, одне впало край дороги, і було потоптане, і птиці небесні видзюбали. Друге впало на камінь, і, зійшовши, висохло, бо вологкости немало. Інше впало між тернину, і тернина вигналася з ним укупі, і його заглушила. Нарешті інше впало на добру землю, і, зійшовши, вродило сторицею. Кажучи це, Ісус голосно мовив: хто має вуха слухати, хай слухає. Учні його спитали, що значить ця притча. Він сказав їм: вам дано розуміти тайни Царства Божого, іншим же у притчах, щоб вони, дивлячись, не бачили і, слухаючи, не розуміли. Ось що означає ця притча. Зерно – це Слово Боже, ті, що край дороги, це ті, що слухають, та потім приходить диявол і бере геть з їх сердець слово, щоб вони не увірували і не спаслися. Ті, що на камені, це ті, що слухають і з радістю приймають слово, але не маючи коріння, вірують до часу і під час спокуси відпадають. А те, що впало між тернину, це ті, що, вислухавши, ідуть, та клопоти й багатства і життєві розкоші їх заглушують, і вони не дають плоду. Нарешті те, що на добрій землі, це ті, що, чуючи добром, добрим і щирим серцем слово, держать його і дають плід у терпінні.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Щиро всіх вас вітаю. Сьогодні нас Ісус Христос навчає такої гарної притчі, і навіть вам, вам і мені так гарно все роз'яснює Слово Боже, що кожен з нас може так собі у серці роздумати, а як я це Слово Боже приймаю, це Слово спасіння, цю благовість, і як я у своєму житті, чи я зберігаю це Слово, чи я цим Словом живу. І кожен з нас хоче себе бачити саме тим, хто це Слово приймає, має добру землю і дає плід сторицею. Правда? Так кожен хоче, щоб так було, правда? Але щоб так було, потрібно великої праці, дуже великої праці над своєю душею, над своїм спасінням. Бо так як наше тіло, яке ми живемо і одягаємо, і піклуємося, воно вимагає від нас якихось жертв, якогось, якогось зусилля і працювати, і заробляти, і кормити, і, і доглядати. Так само і наша душа, вічна душа, яку ми маємо, яка є найцінніша, що в нас є, вона вимагає від нас теж догляду. І Слово Боже – це як той діамант, знаєте, який ти, якщо з ним не так поведешся, то можеш його легко втратити. Бачите? І Слово Боже ми приймаємо також у серце. А тепер глянемо, яке ж наше серце буває. А воно таке буває різним, правда? Воно буває, що в ньому місця навіть немає на Слово Боже. Воно наскільки заклопотане, наскільки різними турботами закладене, що місця на те, щоби Господь промовив, і деколи немає. І для того потрібно глибокої застанови, аналізу з життя свого, дослідження, що мені заважає духовно рости, що в мене не так в серці, а може в мене якась трошки гординя є більша, а може я всіх навколо бачу, себе не бачу, або ще що. І в кінці кінців, може я клопочуся тими справами різними і не даю тому Слову Божому проростати.
Бо ви самі знаєте, що так добре є, коли у нас Слово Боже, так як у того сотника, воїна, знаєте, з історії, який прийшов до Ісуса і просив за свого слугу. Він каже: Господи, я недостойний, щоб Ти прийшов до мене. Ти скажи тільки слово. Я підвладний чоловік. Я кажу тому, іди, і він іде. Тому роби це, і він робить. Ти скажи тільки слово. Бачите? І тут говориться про слово. Ісус сказав, іди, віра спасла тебе, але твій слуга видужав. Але перед тим він сказав, я ще в Ізраїлі не бачив такої віри. Він здивувався, він зрадів, що звичайна проста людина може мати таку глибоку віру в Бога. Бо як ви застановитесь самі, наскільки буває так, а хто служив, то знає, наказ є, його треба виконати. І там нема ніяких сумнівів. І, і цей керівник, цей командир, він стопроцентово вірив, що всі, хто йому підлеглі, все виконують докладно. Він глибоко вірив, незалежно від наказу, що їм накажуть, вони зроблять це. Це була дуже глибока віра. Так само Слово Боже до нас звернено, десять заповідей, дві заповіді любові. Це як той наказ, сказано нам. І людина або виконує, або не виконує. Але буває так, що ми потребуємо багато-багато роботи зробити для того, щоби саме наша рілля, наша душа, так як той огород, так був гарно від бур'яну, від каміння повністю очищений. Бур'ян і каміння, я маю на увазі, це наші гріхи, наші різні труднощі життєві, спокуси, які приходять, слабкості. І це все над цим людина працює. Хтось працює над тим, щоби не гніватись швидко, не запалюватись. Хтось працює над тим, щоби, наприклад, бути послушним, бо не хоче, все бунтується людина. А хтось працює над тим, щоби помагати, любити, кріпити інших, підтримувати інших. Ви самі подумайте, навіть Господь, коли творив Він створив і сказав порати, правда? Працювати. Адамові працювати, Єві працювати. А її створив помічницею. Це не є рабиня, це помічниця. Це та, яка підтримує, надихає, допомагає. І нам це потрібно, щоб ми такими ставали. Слово Боже, воно падає в нашу, наше серце. І якщо дійсно сприятливі умови ми творимо, якщо ми дійсно і намагаємося і приходити в храм, і молитися, і не задля того, щоб інші мене бачили, не задля того, щоб комусь догодити, а щоби Богові подобатися, щоби Бога більше любити, щоби Бога знайти. І коли людина намагається, старається, працює, сповідається, причащається, вона працює над своїм життям духовним. І вона зростає духовно, зростає в вірі, у вірності, в любові. І я би так само хотів, щоб всі горіли вогнем любові до Бога, як серафими горять. Це би було дуже гарно. Ви знаєте, ми тут всі присутні, але багато є в наших сімей людей, які хотіли би або потребують того Божого Слова. І ми деколи тут стоїмо, ми можемо зробити їм таку милість, таку добру справу, розповісти дома чи десь на роботі про Слово Боже. Поділитися з іншими, з ближніми тим Словом Божим, що нас торкнуло, що нас збудувало. Перебувати в Слові Божому, як пречиста Діва Марія. Від ангела Гавриїла прийняла, так? І зберігала в своєму серці. Правда? І дає плід людина в терпіннях, дорогенькі, в терпіннях. Часами ми так не розуміємо, що, чому і для чого нам ці терпіння, але вони нам деколи так необхідні. Ви знаєте, коли ти не маєш трудностей, то деколи ти байдужим стаєш до біди чужої. А якщо ти сам перетерпів, якщо ти сам пережив, ти не можеш відійти, щоб не підтримати. Тому що ти знаєш, що то, то боляче, то важко.
І ти тоді простягаєш руку. Тому Господь і звертався до людей багатих і каже, як тяжко багатому війти в Царство Боже. А тому що він зробив собі всі умови комфорту. І він деколи і за цих умов не може побачити і зрозуміти, як тій бідній людині копійка до копійки, ту пенсію розраховує людина, щоби вижити. І це так буває, так. І це в нас так є. І слава Господу Богу, що знаходиться. Бог посилає. Посилає своїх вістунів. Вони може бути, це наша сусідка, це може бути якийсь приятель або хто, який Богом посланий, щоб нас підтримати, щоб нам допомогти. Людина доброї волі. Коли Христос народився, Він сам сказав, слава на висотах, верніше, ангели казали, слава на висотах Богу, на землі мир, а людям доброї волі. Отої доброї волі нам, людям, потрібно старатися в своїх межах працювати над своїм спасінням, щоби Слово Боже ми приймали щирим серцем. Розповім вам одну історію. Ви ж знаю, що переживаєте за наших військових хлопців, але пані Оксана, парамедик, одного разу, коли привезли пораненого хлопця, він кров'ю стікав, живіт був поранений. І зрозуміло, що було хвилини там, бо, знаєте, кров вона, особливо як черевна порожнина, все розкрили, все, а в нього була під бронежилетом сумочка така. Він свої особисті речі там в ній носив. І в тій особистих речах було Святе Письмо. І коли був вибух біля нього, осколок прошив цю сумку і застряв в цій сумці. І його рана була не така глибока. Бо якби трошки дальше, якусь артерію дуже важливо би заділо, і все, він би не вижив. І це Слово Боже, яке він десь собі у момент, коли міг передихнути, прочитував, спасло йому життя.
Нехай Слово Боже для вас буде дуже цінне, щоб ви в своєму житті його берегли, щоб ви надавали йому велике значення, а особливо, щоби Святе Письмо, яке у вас і дома, можливо, є, не припадало пилюкою, а було читано, читано рідним, близьким і вами самими. Хай Божа ласка, Боже благословення буде з вами навіки. Амінь. Слава Ісусу Христу!